Тим часом в умовах блекаутів, викликаних російськими атаками, українці прагнуть забезпечити собі хоча б якусь енергонезалежність. Найпоширеніші варіанти – придбати зарядну станцію чи потужні павербанки. Утім, ціни на автономні пристрої живлення шокують. До того ж, багато з популярних приладів стали дефіцитними. Ринок вивчав Євген Лесной.
Поки ми з вами спілкувались, на протягом півгодини розкупили вже останні повербанки, тобто, грубо кажучи, залишилось пару штук.
Один з керівників магазину показує на півпусті полиці. Всі ці товари – пауербанки, батарейки, зарядні станції – розхватують як гарячі пиріжки на вокзалі.
Насправді дуже піднявся попит на зарядні станції, на категорії такі товарів, як павербанки, мобільні батареї. І майже спрос за останній рік вирос на зарядні станції 400%. Тому зараз з цим дефіцит.
Михайло – мешканець одного з ЖК у передмісті Києву. До другої хвилі блекауту почав готуватися ще наприкінці минулого року. Тоді всі очікували повторення обстрілів наших енергооб'єктів.
Я замовив цю зарядну станцію восени 2023 року.
Не пошкодував на той момент?
Чесно кажучи, були думки. Були думки, що даремно я це зробив, тому що я її замовив восени. Вона до мене приїхала аж в січні, бо їх не було. І коли в січні я її забирав, то я трохи шкодував, тому що зима була наче безпроблемна.
Втім, лише наприкінці весни Михайло був вимушений скористатися придбанням. Портативна електростанція, що насправді розрахована для тимчасового використання, приміром виїзду на природу, стала найважливішим приладом в його квартирі.
Я йшов аналізував, які, скажімо так, засоби життєзабезпечення необхідні в першу чергу. Це тепло взимку і це холодильник з продуктами.
Для Андрія, співвласника невеличкого спа-салону, куплений втридорога генератор, взимку 23-го став майже рятівником бізнесу. Хоч і ціна була чималою, але ж змогли працювати. Хоча визнає, планували продати генератор після більш-менш спокійної зими.
Ми його купляли в пік подорожчання, потім вони дуже сильно опустилися. Ну і зараз почались блекаути, вони подорожчали знову. Ну, взагалі думали продати, але щось нас боженька отвів і не продали.
До другої хвилі блекаутів підготувалися далеко не всі. Ось відео одного з районів під час відключення. Темні вікна свідчать, переважна більшість українців до такого не готувалися. Саме через це і виник дефіцит товарів для автономного електроживлення, вважають фахівці.
Дефіцит такий, який був минулого року, коли тільки починалися обстріли по енергоінфраструктурі, і люди почали шукати якісь альтернативні методи там і збереження, і генерації електрики. Тому, ну, якщо так коротко, із портативних пристроїв, там павербанки для телефонів, які можуть там акумулювати ресурси в невеликому об'ємі, такі прилади є в достатній кількості.
Якщо порівняти попит червня 2024 та минулорічного, то продаж пауербанків зросла на третину, генераторів на 55%, а зарядних станцій на понад 450. Ну і одразу спрацьовують закони ринку. Попит значно підвищує ціну. Хоча маркетологи вважають, нинішня ситуація з дефіцитом пауербанків, зарядних станцій та генераторів пов'язана зі швидким вирішенням проблеми блекауту узимку 2023 року.
На складах з минулого року залишалася величезна кількість товарів, які не були продані. І коли ти на склад закупив товар умовно по 20 тисяч гривень за одиницю, а продаєш його за 15 тисяч, бо в тебе вже складські приміщення потребують більшої вартості за оплату оренди, де воно зберігається, а українці не хочуть купувати, бо блекаутів не було, то, очевидно, в якийсь момент у нас з'явився профіцит товарів. І ми пройшли майже рік з профіцитом.
Український бізнес не готовий знову ризикувати, тому і електричні товари поступають до покупця майже з колес. Часто чекати на появу заздалегідь оплаченого товару потрібно до 2 тижнів.
Як тільки происходить якась закупка, відразу товар розпродається людям. Товар міг їхати до 2 тижнів. Зараз трохи ситуація помінялась, тобто до тижня можна товар очікувати на магазині.
Маркетологи не виключають, що ажіотаж навколо товарів, що можуть забезпечити українців живленням електрики при блекаутах, може бути і штучним.
Паніку нагнітають, можливо, навіть самі магазини вже замовляють послуги таких псевдоекспертів, які мають розповідати про двогодинне присутність світла в Україні в зимовий період. І це дуже сильно стимулює попит.
Самі ж продавці ось так пояснюють нестачу та здорожчання товарів.
З чим це пов'язано? З логістикою, з підвищенням курсом долара, ціни зростають і потреби у клієнтів теж зростають.
Дехто намагається заощаджити і звертаються до горе-винахідників. Втім, варто пам'ятати, будь-яке таке приладдя – суттєва загроза не лише для вас.
Моя особиста позиція: я би купував готовий продукт. Не завжди дійсно готові продукти відповідають вимогам техніки безпеки, там в регламентним умовам експлуатації, але шансів в тому, що придбаний заводський павербанк чи акумулятор буде безпечніший, ніж створений власноруч якимсь народним майстром, все-таки більше.
Економісти вважають, що до кінця літа ажіотаж навколо портативних електростанцій, пауербанків та генераторів має спасти. Але ж він знову може повернутися з початком холодів, якщо обстріл наших енергооб'єктів продовжиться, а відключення електрики в помешканнях стануть більш тривалими. Тому Михайло не чекає дива, закупає чергове приладдя, що має допомогти пережити зиму.
Тут ми бачимо працююче джерело безперебойного живлення, тобто сюди включений у нас котел, а сам безперебійник включений в мережу 220. І стоїть акумулятор на 100 Ах, завдяки якому через це джерело безперебойного живлення живиться котел опалення.
Євген Лесно, Геннадій Нікієнко, телеканал «Інтер», програма «Подробиці», телемарафон «Єдині новини».